Так, усім добрий день. Дивіться, заїхав до нас такого алюмінієвий велосипедик на 26-му колесах, алюмінієва рама, дуже легенький, максимум легенький. Ну. Наріз 1,50 м, 1,65 м. Можна сказати, не на повному, але на фулі. Система LX Deore на 40 тисяч розрахована. Що перекидка, що шатун Deore LX розбірний, можна замінити любу зірочку. Що монетки Deore LX, що втулочки, які дають дуже добротний накат Deore LX. Ну, покажи втулочки людині, підсвітило тут. Ай. Видно, зафокусувало. О, лялечка, бачите? Вилучка, рокшок старенька, але дуже добротна. Яка має ті сальнички, то можна сказати, 100 років та вилка може прослужити, дуже м'яко працює, дуже легесенько. Тормоза, вібрейки. О, з тої сторони, бачите, яка рама гарна. Сідло дуже прекрасне, фірми Італія, шкіряне. Педаля будуть в комплекті. Обода усилені, пістоновані, алюмінієві. Отут такі пістончики стоять. Комусь буде цікава така лялючка. Заходьте на сайт rover.in.ua або пишіть.